Продовжуємо наші лекції з курсу медитації. І сьогодні порозмовляємо про допоміжні практики, які дуже часто багато початківців не сприймають на тому рівні, на якому це було б бажано сприймати та практикувати. В цьому нема, нема нічого такого поганого насправді, але невиконання цих допоміжних практик, воно дуже сповільняє практику медитації, якщо ми до неї відносимося не як до психотехнології, так, для отримання чогось або до зміни чогось в психіці, або в а, тих проекціях а, Всесвіту, з якими ми комунікуємо, так, а ми займаємося тим, що є насправді медитація, так, то без цих допоміжних практик, ну, нам склад, нам складнувато буде отримувати певні результати. І а, за досвідом, а, саме від цих практик а, дуже часто а, багато практикуючих отримують а, підштовхування вперед в своїй практиці медитації. На попередньому уроці я дав а, дві початкові технології, а, на базі яких а, початківець може а, почати а, опрацьовувати а, медитацію, зрозуміти, що це. Звісно, що на перших неділях і на таких а, простих медитаціях сучасна людина дуже рідко отримує, ну, якісь там шокуючі результати, а, хоча буває таке. А, і багато з вас, ті, хто тільки почав, може думати, що ну, це і все, і ну, щось таке нецікаве. Тим паче, що багато ну, сучасних людей а, хочуть від медитації, ну, як я казав на попередній лекції, таких фейерверків. І навіть якщо вони не кажуть, що ні, ні, то десь в глибині а, своєї психіки вони все ж таки цього бажають. Ну, і крім того, що навколо технології медитації виникло багато психотехнологій, як магічних, так і психологічних, як і псевдомагічних, і псевдопсихологічних, і м, ті обіцянки, які ті чи інші такі технології дають, вони також вводять в оману, що медитація має призводити там для відкриття фінансового потоку або ще щось. Звісно, якщо а, технології медитації використовувати для цього з розумінням, що це, як це, то таких речей можна досягати, але там є багато нюансів. І це, повторюсь, не є тою медитацією, якою потрібно займатися для отримання, ну, справжніх духовних, метафізичних та психологічних е, трансформацій. А повертаючись до допоміжних практик або попередніх практик, так, перша з них а, дуже відома і по-різному звуть, там медитація метта і а, так звана а, медитація любові, а, зародження бодхічіти і таке інше. А, ну, банальними словами, це а, створення наміру а, благості до всього живого, створення а, любові до всього живого. І в банальній і а, механічній практиці це якась маніфестація вербальна а, бажання любові, а, миру, світла до оточуючих. На жаль, коли це все перетворюється в механіку і в повторення маніфестацій, ця річ е, працює, але ну, десь відсотків на п'ять, можливо. Тому що в цій практиці важливо створити саме, по-перше, намір, а по-друге, відповідне емоційне забарвлення.
А, і це емоційне забарвлення має бути настільки а, трансформаційним, а, щоб а, воно, будучи а, створеним, а, працювало не три хвилини після там практики, а чим довше, тим краще. І в цьому також полягає дуже о, складна а, особливість а, цієї вправи, тому що багато людей не можуть там створити все у собі якесь таке забарвлення кохання, любові до оточуючих, особливо до оточуючих, які дуже далеко знаходяться, до ефімерних образів, а не до людей, які поряд з нами знаходяться. І це також є другою помилкою. Коли ми бажаємо всьому всесвіту кохання, любові, добра, це дуже легко зробити, тому що нема а, атрибуцій, а, які чіпляють не дуже а, гарні наші риси, так, якщо ми будемо створювати а, таке забарвлення стосовно наших сусідів, або родичів, або навіть а, якихось ворогів, то це буде на порядок складніше. Багато людей а, питаються обходити це через якісь навіть дії, а через а, ну, волонтерство, через а, пожертви, і в цьому також є ефект, звісно, тобто не можна казати, що це не дає свої плоди, ефекти дає. Але е, частина людей, яка е, це робить, е, вона починає робити це автоматично, е, думаючи, що все е, насправді призводить до такого е, зародження бодхічіти. На жаль, ні. Для людей е, з тим типом психіки, які не полюбляють е, такі е, рожево-солодкі е, духовні екзерсиси щодо кохання, добра і таке інше, в них виникає питання, чому завжди в техніках духовності, магічних техніках є така річ. Діло в тому, що тут питання не в тому, що це є проявом добра в розумінні людини, так, в систематиці людини, а, тому що в просторі без дуальності нема такого розуміння, що таке добро, зло і таке інше. Але ці стани психіки, вони набагато більше конструктивні і продуктивні для розвитку а, духовної машини людини, а, її інтелекту, а, її можливостей. А, деякі з вас, можливо, знають таку дуже популярну шкалу, яку а, свого часу а, люди, скажімо так, дізнались там від робот Хаббарда і його там колег, як а, кольорова а, шкала емоцій, так, там, а, тони емоцій. І а, я по-своєму відношусь до цих направлень, а, не буду казати нічого, але саме ця система а, тонів, вона дуже гарно пояснює а, те, що людина, яка знаходиться, скажімо так, в сірих а, тонах психіки, емоційного стану, а, цим а, емоційним станом вона зменшує свої інтелектуальні здібності і а, зменшує енергетичні а, потенціали свої. І це а, ну, факт. Тобто людина, яка знаходиться в негативі, так, а, зазвичай а, вона а, не має такої інтелектуальної сили та не має а, такої енергії. Звісно, що якщо ми будемо дуже глибоко копати і філософствувати, що є такі стани, де це трошки інакше, так і є. Є стани негативні, в яких людина також може отримати доступ до найвисокішого інтелекту, до великого ресурсу сили, але ці стани дуже рідкі і у небагатьох людей це виходить. Здебільшого багато людей знаходяться просто в сірій плямі, а в, з якої не виходять. Так? Коли ми в такому стані практикуємо, то практика м, проходить набагато гірше. І для того, щоб а, ми все ж таки вийшли з цієї сірої зони, потрібно працювати над своїми емоційними тонами. І найбільш а, позитивна емоція, і насправді не така складна, як інші позитивні емоції, це саме емоція, пов'язана з любов'ю, коханням, добром, світлом і таке інше. Тому її і тренують, так? Ну, а якщо ми візьмемо глобально сили Всесвіту, то а, в Всесвіті найбільш потужні сили – це смерть та кохання. І в практиці е, медитації також є допоміжні медитації, що пов'язані з а, міркуванням щодо смерті і таке інше. Тобто з метафізичної точки зору ці вправи ще дозволяють на початку свого шляху взаємодіяти з найпотужнішими силами Всесвіту, з якими може взаємодіяти людина і які вона може зрозуміти. А, про а, медитацію, що пов'язана з смертю, ми порозмовляємо трошки пізніше. Зараз порозмовляємо все ж таки про бодхічітту. І тут а, дуже просто сказати а, людині, що там сядьте в позу медитації і уявіть велике кохання до Всесвіту. І люди починають це уявляти. У когось це там виходить за декілька секунд, у когось там потрібно декілька хвилин, у когось це взагалі ніяк не проходить. І а, таке ставлення до а, цієї вправи є а, ще одною помилкою. Для того, щоб а, статус а, бодхічітти у нас з'явився на емоційному фоні, на фоні зародження наміру, так, а не просто для галочки так, зробити такий стан, а зробити такий стан, який стане наміром. А, потрібно, ну, напевно, трошки щось більш глибоке, ніж просто уявити кохання, любов, добро, там, світло, таке інше. І для цього використовують психологічні прийоми. А, їх багато є і в практиках буддизму, в практиках, які пов'язані з тими чи іншими психологічними технологіями та школами, в технологіях суфізму, які допомагають людині достатись до цього стану не а, таким чином, що ми це уявляємо, а відчути це насправді. І а, найбільш конструктивна і легка форма отримання цього стану – це форма, коли а, людина починає а, дякувати Всесвіту а, за те, що вона є тут в цей час, за те, що а, з нею відбулося гарного, за ті а, гарні а, моменти життя, які пройшли. А, людині а, потрібно перебрати а, всіх а, оточуючих, з якими вона взаємодіє в житті, та висловити свою благодарність. Так? Звісно, це в стані а, такого розмірковування, а, можна сказати, медитації, так, робиться. І а, Така вправа а, вдячності, вона починає а, змінювати емоційний фон і наближати його до а, стану близького до бодхічітти. Слідуча а, сходинка цієї вправи – це сходинка, а, пов'язана з прощенням. А, звісно, що ми не будемо вдиратись в а, філософію християнства або тих чи інших гуманістичних релігій, казати, що потрібно а, а, прощення робити всім, там, кому можна, кому не можна. А вам потрібно а, зробити цю вправу стосовно тих людей, яких ви можете, а, скажімо так, пробачити. Якщо це складно зробити, то не робіть цього. А якщо це не складно, зробіть, так? А відпустіть а, ті чи інші, а, як кажуть, обідки а, до тих чи інших людей, до тих чи інших а, станів свого життя, до груп людей, до о, там, природи, всесвіту, там, Бога, богів, чортів і таке інше. І а, коли це у вас вийде на певний рівень, і тільки після цього переходьте до висловлення кохання та любові. Повірте, це буде набагато проще і глибше зробити після перших двох сходинок, про які я розповідав. І а, ці речі потрібно робити не а, загальні, ефімерні, а м, спрямовувати на конкретних людей, так? На конкретні обставини, на себе, тому що бувають люди, не можуть побачити щось собі, невдячні самі собі, та не вміють о, висловлювати кохання або любов до самого себе. І це також є помилкою. Тобто кохання до інших, доброзичливість, доброзичливість до інших не а, має на увазі, що ви а, відноситесь до себе як до пустого місця. Якщо у вас так є, це невірно. Людина, яка не відчула кохання, <clears throat> не відчула доброзичливості ззовні або навіть від самого себе, самої себе, не здібна а, випромінювати а, цю емоцію. Взагалі багато емоцій а, в психічній машині людини працюють таким чином, що людина не може а, створити емоцію, не отримавши її ззовні, або а, не згенерувавши таку ж емоцію по відношенню самої до себе. Якщо цього нема, емоцій просто нема. Те ж саме а, відповідно і до позитивних емоцій. Якщо ви не відчуваєте це від самого себе або від вашого оточення, ці речі набагато складніше робити. Слідуюча сходинка в цій практиці, звісно, що отримання стану любові до Всесвіту – це ще не кінцева сходинка. І слідуюча сходинка – це вміння дарувати любов Всесвіту. Не просто висловлювати, а дарувати. В практиках тих чи інших е, духовних систем, а ліній передачі, це може м, робитись по-різному, але ви можете це уявити як е, віддачу тієї могутньої е, сили кохання, оточуючим. Звісно, що це потрібно робити до близьких людей, тобто не до ефемерної людини, просто до всього Всесвіту, а до конкретних людей. Це буде більш ефективно. І, звісно, якщо ви не бажаєте або не відчуваєте взаємодію з тією чи іншою людиною, не потрібно їй це дарувати. Пізніше це прийде, але а, насилувати себе, тому що якийсь гуру сказав, що потрібно а, кохати та любити всіх і все всесвіт, а, вони не дуже відповідають дійсності сучасності і стану психіки сучасної людини. І якщо людина буде насилувати себе в цьому, вона просто зламає свої психічні енергетичні механізми і нічого не доб'ється. Таким чином, після отримання стану бодхічітти його потрібно подарувати. Ви можете це уявити різними а, своїми візуалізаціями, ви можете а, взяти предмет якийсь в руки і просто покласти його перед собою, уявивши, що ви даруєте а, світло своєї любові тій чи іншій людині і таке інше. Але це потрібно зробити. Звісно, не потрібно, як є люди, дарувати всього себе і таке інше. Ні, ви даєте якусь частку, якийсь промінь а, цього відчуття. Не потрібно а, ставати апасіонарієм і віддавати всього себе, все це відчуття і таке інше. Вправа полягає не в цьому. Вправа полягає в тому, щоб навчитись давати. А пізніше, якщо ви відчуєте, що ви можете давати більше, давайте більше. Але не віддавайте просто тому, що це якась галочка або там it's a cool, так, всього себе, просто тому, що так духовно. Після цього акту вам потрібно уявити, що ця енергія, вона також починає зростати в тієї людини, в тій групі людей, в тій групі об'єктів, з якою ви прокомунікували. Також не потрібно там її розгортати в межах всього всесвіту, вам потрібно просто це побачити, відчути, що ви не просто це дали, воно там потім згасло, а що воно почало розвиватись, так? Воно почало зростати. Вам не потрібно там уявляти якісь складні речі, розгорнення світла, якісь кольори, якщо вам цього не потрібно для більшої, скажімо так, психічної активності, так? А вам потрібно просто відчути та побачити, що це розвивається. І наостанок, коли ви пройшли по всім цим ступеням, вам потрібно замислитись над наміром бути в цьому стані якнамога довше у всьому вашому житті. Також ви можете а, подумати, яким чином ви можете зробити себе або всесвіт краще. Це не є обов'язковим а, таким а, етапом в плані того, що там от я бачу якусь там, а, там бідну о, дівчинку або там бабушку, і там я завтра їй допоможу, там клунки кудись перенесу чи ще щось, і там це все робити, або там зробити пожертву там на дельфінів, котиків, таке інше, а просто е, зафіксувати цей намір. І колись е, це станеться. Так? Тобто не потрібно е, насилувати себе і казати собі, що я так прямо зроблю. Але намір цей потрібно в собі е, зробити. Так?
Коли ви все це зробите, ви створите в собі справжню бодхічітту. Коли ви цього не будете робити, а просто промовите стандартні слова «я люблю там увесь всесвіт, всіх там котиків, білочок, таке інше, і я такий, така людина, що кохає всіх, тільки там сусідів не дуже кохаю», то це не буде призводити до тих ефектів, до яких має призводити. Також ви, вам потрібно розуміти, що ви впродовж дня, окрім контролю е, прозорості своєї свідомості, маєте м, контролювати і випромінювання емоційне, яке йде від вас, і чи пов'язано воно з станом бодхічітти. Випромінюєте чи ви е, схожу енергію, чи не випромінюєте. Якщо е, цього випромінювання нема, е, намагайтесь його відновляти, підтримувати. Не потрібно бути е, дуже слащавим, е, бігати за всіма, обійматися. Це відчуття не має бути там колосальним е, до сльоз або ще щось, але воно має бути десь на периферії, і а, ви маєте а, виходити з сірої зони емоційних станів. Коли у вас це буде а, на автоматі, і ця вправа вчить вас бути в цьому стані на автоматі, так, а, ваше життя а, стане краще. І не тому, що там це буде притягувати якісь там благі речі, а тому, що це на вашу психіку і е, прозорість е, мислення буде дуже-дуже впливати, повірте мені. Наступна допоміжна вправа або підготовча вправа. А в буддийських традиціях а, буває зветься прийняттям прибіжища. А вона а, відрізняється від лінії передачі до лінії передачі. А у неї також є метафізичних багато підґрунтів, але з точки зору а, стандартної, а, скажімо так, метафізики, психології, це захисна вправа, яка пов'язана не з магічним там вистроюванням захисту, хоча на деяких етапах медитації це також потрібно, там малювання якихось символів, таке інше, а для того, щоб захистити а, від а, тих чи інших неблагих проявів а, середовища, свій психічний стан а, в період медитації. А більш спрощено ця практика полягає в тому, що вам потрібно відчувати, що ви в своїй духовній роботі не один. Вам потрібно відчути а, чиюсь допомогу та присутність в вашій практиці. А, ви можете просто відчути, уявити, що ті чи інші о, там ваші предки, можливо, родичі, можливо, друзі знаходяться поряд з вами, хтось з них там навіть поклав вам на плече руку, або просто знаходиться поряд, або а, ви бачите а, в уявному просторі, що вони знаходяться і сидять поряд з вами та медитують, і таке інше. І саме це відчуття а, суспільної підтримки є дуже а, сильним психологічним захистом та тригером для більш ефективної та стабільної медитативної практики. Тому що коли людина відчуває, що вона не сама, коли людина відчуває на психологічному рівні, що з нею хтось є поряд, не потрібно там уявляти, що там вони вам щось кажуть, або там роблять якісь паси руками, або там енергію якусь вам передають, чи таємні знання. Просто а, відчуйте а, добрих друзів, родичів, вчителів поряд з собою, і це буде м, щось на кшталт прийняття а, такого захисту, захисту підтримки. І повірте, ця вправа дуже ефективна.
Єдине, застерігаю вас від а, вправи буддийської прийняття прибіжища, якщо у вас нема а, буддийського ім'я, а, передачі тієї чи іншої лінії, тому що там є нюанс. А вам достатньо уявити просто а, ті, а, скажімо так, енергії тих людей, а, з якими ви знайомі. Не потрібно там буддийське божество уявляти, таке інше, прочитати про це а, в тих чи інших а, садханах, як це робиться, тому що це роблять люди, в яких є метафізичний зв'язок та м, обітниці, пов'язані з цими істотами. Звісно, що а, з ними ці істоти будуть комунікувати, а з вами не будуть, або а, можуть бути нюанси. Тому а, не робіть, о, скажімо так, бистрих кроків в цьому напрямку, а робіть, як порадив я. Якщо пізніше ви забажаєте прийняти ті чи інші лінії передачі чи ще щось, то ви це зробите, але це для вправи медитації, якщо у вас нема такої внутрішньої потреби, не потрібно. І оці а, дві допоміжні а, вправи а, бажано робити перед кожною медитацією або о, протягом дня перед медитацією, або а, внутрі дня, як вам зручно. Якщо вам тяжко робити дуже довгі вправи, це можете розбивати це на деякі етапи, але це потрібно робити. Третя вправа, яка пов'язана з міркуванням і медитацією на проявах смерті, вона також є необхідною, тому що багато людей дуже боїться сили смерті, а вона боїться сил трансформації, тому що смерть – це велика трансформація, це великий перехід. І ці острахи і нерозуміння, що таке смерть, а, зупиняють дуже багато практиків на своєму шляху. Ці речі дуже непомітні, ці паттерни дуже непомітно впливають на людську психіку, але а, вони породжують багато-багато а, страхів, а, внутрішніх психічних демонів, які потрохи зжирають людину, а, забирають в неї а, добрі відчуття, ясне бачення, а, ясний розум. І а, медитація та розмірковання про сили смерті налаштовують практика до того, що він звикає до цього, і він починає розуміти, для чого ця сила є у всесвіті. Починає розуміти цю силу і починає розуміти цінність свого життя. Тому що багато псевдо, скажімо так, буддистів, індуїстів, йогів, початківців починають розповідати і розмірковувати таким чином, що ми перероджуємось, у нас багато попереду життів, і там було позаду, і, значить, починають думати щось про щось майбутнє, про щось те, що було, не цінуючи те, що є. А пам'ятання про сили смерті, про те, що смерть може бути е, неочікуваною. Смерть може бути не з вами, а з вашими близькими. Смерть може бути неповною, якимось каліцтвом. А смерть не буде дивитись, який ви чоловік добрий чи поганий. Смерть – це просто сила, яка може зробити щось так, на що ви взагалі не розраховували. Коли ви це розумієте, коли ви розумієте, що ви співіснуєте в всесвіті з багатьма силами, які можуть проводити через себе і силу смерті, ви починаєте цінувати кожен день свого життя, кожну свою вправу і розуміти, для чого ви це робите. На більш глибинних е, етапах людина навчається е, розуміти, яким чином вона переходить е, із стану життя до стану смерті. Це також вивчають, цим працюють, це є окремий розділ йоги Бардо та йоги сновидінь, для того, щоб навчитись переходити з життя у життя без втрати, скажімо так, людської свідомості. Не дуже вірний вислів, але дуже зрозумілий. І щоб це було зроблено якісно, потрібно розмірковувати про елементи смерті. Як це робити? Про це також дуже рідко розповідають. Тобто, якось так уявляйте. І насправді в цій вправі дуже складно щось порадити, тому що у кожної людини ці речі дуже-дуже особисті. Тому, якщо вам ну, дуже лячно, починайте просто з згадок, як ви зустрічались з тими чи іншими моментами смерті або моментами трансформації. Не потрібно там заглиблюватись, все таке інше, просто про це розмірковувати. Розмірковувати про те, що у вас є певний час е, на а, життя. І коли ви це будете робити, поступово ви зрозумієте, як вам а, комунікувати з цією силою, що там візуалізувати і таке інше. Також не раджу брати стандартні там медитації з йоги, там, де сидять на кладовищі, медитують на трупи і таке інше, тому що це має бути під контролем вже вчителя, там, де вчитель може порадити щось, а не просто а, робити це без розуміння. За досвідом можу сказати, що ті вправи, які а, я м, зараз розповів, дуже багато початківців просто уникають. Вони їх не роблять, думають, що це якась а, чепуха, з цим не потрібно працювати, воно не поглиблює стан медитації, нічого не покращує, але це є помилкою. Якщо ви будете робити це системно, з розумінням, а, з вірою в те, що воно працює, воно поступово призведе до колосальних результатів в порівнянні з тими практиками, які ці речі не роблять. Тому а, на перших таких етапах так, а, курсу з медитації я вам розповідаю про ці технології. Звісно, що в а, інфопросторі ви можете знайти багато різних технологій, які пов'язані з цими станами. І тут ви можете взяти на себе відповідальність і попрацювати з ними окремо, тому що ну, взагалі все я не можу розповісти і не можу знати. У кожного свій тип психіки, комусь а, ті м, підходи, які я розповів, можуть не підходити, але з цим потрібно працювати. Ну і також не забувати стандартні а, медитаційні вправи, технології, які я розповів на попередній лекції. Таким чином, практикуючи а, ці вправи, ви поступово будете поглиблювати своє розуміння а, шляху медитації. І а, це розуміння і вправи будуть не а, аматорськими, а професійними, які поступово приведуть вас до тих результатів, які ви бажаєте відчути. Дякую за увагу. До побачення.